Нічого не беріть у дорогу. Роздуми над Словом Божим на середу двадцять п'ятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус покликав дванадцятьох, і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство й оздоровляти недужих. І сказав Він їм: Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся й звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Відразу після того, як Господь дав дванадцятьом владу і силу над бісами і недугами, застеріг їх нічого в дорогу не брати. Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. Порада Спасителя виглядає як попередження перед якоюсь небезпекою. Сучасний світ проповідує: чим більше маєш, тим більшим ти є, тим більше у тебе можливостей. Господь проголошує зовсім інше. Твоя сила залежить не від посідання, а від відносин зі мною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.